Григорій Сковорода. Баба та гончар. Баба купувала горщики, а мури молодих літ і тоді ще нагадували їй про себе. "По чому цей гарненький?" "Візьму хоч три полушки, — відповів гончар. — А за того бридкого, онде він, звичайно, полушка? А за того менше двох копійок не візьму. Що за диво? У нас, бабо, — відповів майстер, — не очима вибирають. Ми перевіряємо, чи чисто дзвенить. Баба хоч і не мала поганого смаку, однак нічого на те не змогла відповісти, а лише сповістила, що вона це давно знала, але зараз не подумала. Сила. Звичайно, ця премудра Єва прабаба всім тим штукарям, котрі людину цінують за одежею, за тілом, за грошима, за куртом, за іменем, а не за плодами її життя. Ці правнуки, маючи той таки смак, достеменно доводять, що вони плоди цієї райської яблуні. Чисте і, як казали римляни, біле, незаздрісне серце, милосердне, терпеливе, збадьорене, прозірливе, повстримане, мирне, з вірою у Бога і сподіваннями на нього в усьому – ось чий цвін та чесної душі нашої ціна.